Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я постараюся швидко, за 2 хвилинки, ну, може за 5, висловити свою подяку другові канала, підписникові, товаришеві Богданові. Якийсь прекрасний день він мені написав і виявив велике бажання допомогти для розвитку каналу. Я дуже вдячний, дуже приємно вражений, що людина, хоч сама знаходиться в важкій ситуації зараз. Це наш захисник Богдан. Не буду казати, де він, але йому там зовсім непросто, але слідкує за каналом, допомагає. Людина з великої літери дійсно, і велике дякую за оте все, бо він казав: я от тобі зроблю так. Ти собі вибери те, що тобі треба, і я те організую. І мені багато чого треба було, я на багато чого собі не дозволяв би, то накупляв багато всякого добра. От, для прикладу, навіть масло універсальне взяв до комплекту, взяв. Очищувач ніби гальмівної системи, але він очищує все. І бітумні плями, і клей, і легко очищує фарбу з балончика і так далі. Взяв домкрата на 3 тони. Це до нього ручечки. Взяв магнітну масу, обжимку для кілець, набір бурів до шуруповерта. Окуляри такі, бо я в тій масці, мені важко варити, є. Пилочку взяв теж одну з хороших. Екстрактори для різьби. Це ясно, це для балончика. Удлінителі для всіх цих з переходниками під різні, під всі головки, що в мене є, всі подовжувачі, в мене вже абсолютно є доступ тепер до всього. Також це ще не все. Тут є ще зварювальні рукавиці, яких я ніколи не мав і собі жав тих 250 гривень, 300, щоб купити їх. Я їх взяв. Ну, ясно, наш пальничок, якщо немає газу. Дві баночки газу взяв, того що часто треба. Також двохтонного домкрата взяв в такому комплекті, для того, що я хочу зробити преса, щоб просто пресувати, випресовувати щось там. І найважливіший, скажімо так, з цього комплекту це інтертуловський динамометричний ключ до 200 ньютон-метрів. Ось так він виглядає. Дякую, Богдане, велике за такі подарунки. Це все я купляв десь в одному магазині, десь в другому. Щось знайшов на промі, щось знайшов на Агорі. Оце все, оці всі, те, що Сігма. Інтертул це я брав разом з тим ключом, це обжимка для поршньових кілець. І от такий от комплектик того всього, щоб я Міг в будь-який час відремонтувати, позаглядати до того тракторця. І я таку це все купив. Велике спасибі, просто людина виявила таке бажання. Ще окремо дякую всім спонсорам, які не шкодують тих 35 гривень на місяць, щоб допомагати розвитку каналу. Бачите, я на дурниці гроші не трачу, я ж їх не пропив і не прокурив. Я от купив такі речі, які от та сама магнітна маса, в мене ніби є там та китайська, але вона слаба, ця толкова. Бури ці, в мене багато робіт з сверлильним апаратом, десь щось підрівняти, десь щось подовжити, якийсь отвір і так далі. Різьби обламуються. Купив китайські екстрактори, ломалися. Оці мені знайомий теж порадив. Казав, так, середні різьби викручують нормально. І оці подовжувачі, а особливо динамометричний ключ. Я так давно мріяв про нього. І знаю, що колись рано чи пізно він мені знадобиться в ремонті трактора, а я його не мав, не міг собі просто моментально його купити, бо на багато що інше треба було кошти. Тому велике дякую дійсно за такий набір всяких ніштячків. І ще дещо в Китаї замовив, скажімо так, на здачу. Ще приїде, ще покажу. Одна з запчастин приїхала. Оце в мене зламався модуль керування вентилятором. Ну, погоріло все, бо я підключив два потужних вентилятори разом більше як на 200 Вт, і воно не витримало. Оцю штучку купив, це вже прийшла. І хтось там писав, а, також оце взяв. Я взяв собі ще ременя для револьвера. Тоже якраз він з Китаю тоді приїхав. І взяв ще ножа мисливського. Такого, типу, щоб можна було на ремені його носити. Ну і таку штучку, оскільки частенько десь виходжу, думаю, хай буде десь така універсальна фігня. На копійки коштує, але так собі просто взяв. Тому ось такі комплектики, стільки, от бачите, всього, два крісла заваляні. Велике дякую Богданові за те, що виявив бажання, долучився до розвитку каналу, допоміг тракторцеві, щоб я за ним доглядав, його пильнував. Газ мені потрібен для того, бо я час від часу паяю, у мене такий всякий припой є різний. Один, оцей грубший, там він спеціально його, цей, я його газом плавлю там і так далі. Трошки поприбирав, але все одно закидався. Ну і таке. А так що, Богдане, хай Господь береже там всіх, всіх і тебе особисто. Всіх благ, друже, дякую велике за те, що не лишив, поміг, і всі молимося за тебе. І всім, хлопці, бажаю бути людьми, помагайте один одному, і Господь верне сторицею. І будьте, хлопці, всі здорові.